А тепер чесно, хто з нас не любить Donald Duck? Герой, який постійно все псує, нервує, кричить, робить дурниці, але ми знову і знову повертаємось до нього. І не просто так, бо Дональд – це ми. Не ідеальний, не завжди вдачливий, але справжній. І саме тому він залишив слід у серцях мільйонів. Ця книга – одна з найповніших в історії Дісней. Вона охоплює 90 років пригод Donald Duck, від його дебюту у 1934-му у мультфільмі The Wise Little Hen до незавершених стрічок, коміксів, телешоу та виступів у Діснейлендах по всьому світу, унікальні архіви Дісней, концепт-арти, розкадровки, рідкісні малюнки та комікси. Усе це зібрано тут, аби показати, як змінювався Дональд і хто стояв за його образом. Це не просто книжка, це цілий всесвіт з пір'їнкою замість супергеройської накидки, а ще велика данина поваги Карлу Барксу, людині, яка перетворила Дональда на легенду.